Друзі, ну що, я почну, хочу прям всі п'ятдесят стрибками зробити, з паузами, якісно. І при тому, ну, все-таки спішу, трошки спішу, треба якісно і швидко. Не знаю поки, як це зробити, друзі. Просто почну це робити і дуже цікаву темку я заведу, але вже як відстрибую, як вже на цвяхи зайду, три хвилини я маю цікавий спіч для кожного з вас. Думаю, ця точка зору буде, в принципі, корисна. Так, погнали. Добре йде, друзі. Фу! Фу! І тут варто послухати себе. Стрибати вже не хочу. Розумію, зараз можна на характері фу, згенерувати цю енергію, почати потужно робити. Не хочу, не той стан. Просто ще тридцяточку встаю. Відновлюю дихання заодно. Прогрівся добре. Думаю, можливо, навіть зайду на дуже цікаві цвяхи. Подивимось. Ще двадцять шість.
Ух, вітер, друзі, на вулиці. Може чуєте? Пішло. О! Ух. На цю сторону якось по-іншому відчувається, друзі. Нормально. Ого. Ще одинадцять. Може так зробити. Ух, як добре. Ух. Ого. Фух. Ще сім. Координація трошки втрачається. Далі. Все-таки ще п'ять стрибками, тому що я надумав постояти на самих потужних дошках з усіх, що в мене тут зараз є. Ви їх ще не бачили. Ну вони дуже дикі. Так що потрібно ще, ще теплішим бути, щоб витягнути цей напор енергії, бо приймати треба буде дуже багато. Фух. Фу. Ого. Фу. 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 Є!
Це мої тотемні. Жіноча половина, ліва, права, чоловіча, тотемна тварина тигр. Це я, друзі, але тут справа не в тотемах і навіть не в висоті цвяхів, друзі. Латунь. Дуже такий унікальний матеріал, насправді, для дошок, мало хто використовує. Гострий. Крок чотирнадцять. Друзі, статика чотирнадцять, гострий латунний цвях. Це дика штука. Тому не всі зможуть зайти на ці дошки самостійно, краще з підтримкою, якось стільця, ще якось. Тому що ось тут, друзі, ще й розташування цвяхів по квадрату чи, чи по ромбу, ну, не квітка життя. І це жорстко. Фух. Якщо не підготовлена, не підготовлена, велика вага тіла, фух, тиск може бути сильний, якщо неправильно зайти, неправильно стояти, дисбалансно. Не скажу, що там прям пробити ногу наскрізь, але червоні цяточки можуть з'явитися. Буває всяке, тут потрібно вже з розумом підходити. Де ж його взяти цей розум? Зараз розповім. Друзі, прям страшно, знаєте. Фух. Знаю, що не проб'ю, але все-таки ці пів секунди, секунду стояти на одній нозі на чотирнадцятках — це потужно. Про що хочу розповісти, друзі. Того разу про дошки Садху розповідав. Так як я прийняв рішення рухатись в сторону здоров'я, в сторону свідомості, приймати свідомі рішення, тому я в своє життя ввожу поступово і стабілізую на рівні аскез, потім на рівні звичок всякі класні цікаві інструменти, які мені допомагають. І так як я прийняв ще одне рішення не працювати наємно, ні на кого, а створювати якийсь свій продукт, його якось реалізувати, то я прийняв шлях блогерства, так скажем, бізнесу, і тому маю ще такий цікавий продукт. Він ніяк не пов'язаний з, з духовністю насправді, але на деяких етапах життя може дійсно допомогти, завести, може бути просто цікавою смачною звичкою, може допомагати рухатися і потребує дуже такого свідомого відношення до цього. Це продукт чай, китайські чаї. Я зацікавився чайною культурою п'ять років назад. Так сильно прям занурився півтора року назад, тому що якраз півтора року назад я звільнився з основної роботи і зрозумів, що ну дошки Садху так, але покладатись тільки на один продукт це неправильно, має бути ще деякі продукти. Звісно, я можу якби і свій Так скажемо, продукт, який знаходиться в голові, якийсь власний досвід, практики, запустити якийсь курс. Ми з цим з Іллею працюємо, як це правильно зробити. Курс по дошкам Садху, можливо, якась, якийсь загальний курс по підготовці здорового тіла, введення правильних привичок в життя. Це ми з цим працюємо, але зараз наразі в нас є класний фізичний продукт, який можна потрогати, відчути, посмакувати, отримати задоволення і навіть заробляти разом з нами на співпраці. Це смачні китайські чаї. От це створено не для того, друзі, щоб якось створити конкуренцію іншим компаніям чайним. Ні, не в цьому справа, тому що те, де ми закупляємо ці чаї, це ну, велетенський магазин, який закупляє з Китаю, і сказати, що в нас є якісь чаї, яких нема ні в кого, друзі. Всі, всі чаї є у всіх. Справа в тому, завозять вони чи ні, є в них наявності чи ні, яка в них, так скажемо, ціно, цінообразування, ця політика, хто яку ціну ставить, і ну, дуже багато нюансів. Це не для того, щоб конкурувати з якимись великими магазинами, просто справа в тому, що дійсно в нас асортимент поповнюється, він не супервеликий, як в великих магазинах, але, друзі, в чому місія? Перше, це допомагає нам, і ми хочемо те, чим ми користуємося, теж давати в світ. Звісно, наша фінансова, так скажемо, зацікавленість в цьому, і ми куштуємо багато чаїв, відбираємо ті, що подобаються нам, і саме те, що нам подобається, те, що нам допомагає розкривати допоміжний інструмент, саме ці позиції ми публікуємо в себе, відбираємо найкраще, тому так, позиції більш таке вузьке різноманіття, але жодного чаю, який би нам ну, не, не сподобався взагалі, якийсь там забракований, підробка, ще щось непрацюючий, несмачний, жодного чаю з тих, що в нашому чайному магазині є, таких немає. Тобто вони всі досить цікаві, так що в описанні я завжди залишаю чайний магазин, можеш заходити або по дошкам Садху писати прямо в інстаграм, теж він там знаходиться. Друзі, дякую. Взагалі не помітив навіть, що прям боляче. Тобто гріє, як ніби такі мілкі укусики, не такі, як бджоли, бджоли жарять потужно, а тут, ну, відчувається, що я на цвяхах стою, але приємно, друзі, приємний тремор, стабілізується енергія. Я е, занадто, можливо, збуджений зайшов на цвяхи за рахунок того, що я так інтенсивно прогрівав тіло. І зараз мене навіть цвяхи ці балансують, трошечки заспокоюють цю енергію. Концентрація така з'являється, що далі робити, як влаштувати час дня, що залишився. Прямо, знаєте, порядок. Цвяхи — це про порядок. Дякую всім. Схожу так само, тільки вже з лівої ноги.
Фух. Ну, сходити так само важко, як і заходити. Якби я постояв, можливо, з півгодинки, сход, схід був би легкий, але цвяхи перейшли б ще трошки глибше. І зараз, відриваючи цвяхи від ступні, я би відчував шалені відчуття. І це щось більш змішане з лоскоткою і ще купою емоцій, буря. Якщо хочеш спробувати професійні дошки, як це випробувати на собі? Пробуй, в нас є цей продукт. До речі, друзі, те, що у нас є в наявності, то в наявності, то зрозуміло. Але ж я також роблю і на замовлення, друзі, будь-який крок, і будь-яке дерево, гравірування, все можеш обрати. Не обов'язково брати те, що у нас є, можеш підібрати дощечки під себе. Дякую за перегляд.